Місто Смоленськ, метраж 112 к. Кімнати 3, висота потолков 2, 76 м, бюджет 8 млн рублей, дизайн, лінейка Десіт, коротенько. Дизайнери об'єднали дві сусідні квартири, щоб створити комфортний простір для проживання сім'ї з дитиною. Площі вистачило і на облаштування єдиної кухні, вітальні, і приватних спалень. Правда, без складнощів не обійшлося. Всі комунікації і газовий котел потрібно було заховати, для цього придумали спеціальний шафа. Подробиця. Замовники, сім'я з дитиною, довго перебували в пошуках дизайнера для втілення ідеї ідеальної квартири, і після 2 місяців пошуку зупинили вибір на профі зі студії Лінейка Десі. При цьому робота над проектом йшла дистанційно, обмірні креслення замовники виконували самостійно. А перше живе знайомство з дизайнерами відбулося після 3 місяців онлайн-спілкування на етапі авторського нагляду. Щоб вийшла зручна трійка, об'єднали сусідні однокімнатну і двокімнатну квартири. Функціонально простір розділили на житлову і гостьову зони. В першу входять спальня з вбиральнею, дитяча душова кімнати, у другу кухня, вітальня, їдальня і лоджія. Замовники люблять приймати гостей, тому зупинилися на студійному плануванні громадського простору, коли зони перетікають одна в іншу. Одна з особливостей квартири – її розташування. З панорамних вікон відкривається вид на історичний центр міста Смоленський Кремль. Щоб підкреслити вид і поліпшити природне освітлення гостьової зони, дизайнери об'єднали лоджію з кухнею за допомогою розсувної віконної системи. А меблі в кімнаті поставили так, щоб звідусіль проглядалися вікна, вихідну висоту стель зберегли, використовуючи накладні світильники і люстри. Посилити ефект високих стель допомогли двері прихованого монтажу від підлоги до стелі. Натуральні матеріали, шпалери, камінь, мармур. Все це дизайнери використовували в обробці стін, підлоги, розширити простір допомогли ростові дзеркала, дзеркальні панно різних розмірів з фацетами. Для оформлення зони каміна підібрали 3D-мозаїку теплого відтінку. У проєкті два санвузли, ванна кімната і душова. В їх обробці використовували травертин і мармур. Так як ми об'єднували дві квартири, на їх кордоні виявилося багато проблемних місць, комунікації, газовий котел, інженерні мережі. Щоб їх заховати, ми придумали хитрий шафа-стелаж від підлоги до стелі. Він вміщує газовий котел, фанову трубу, розводку газових труб, також використовується як буфет, стелаж і система для зберігання, розповідає головний дизайнер Микита Михайлов. Передпокій продовжили в бік ванної кімнати і вітальні. Так вийшло розмістити шафу для верхнього одягу. У хазяйській спальні спроектували окрему гардеробну. До знайомства з дизайнерами замовники хотіли оформити квартиру в скандинавському стилі, але в процесі концепція змінилася, вийшла сучасна обстановка в дусі контемпорарі, в якій поєднуються відомі бренди з менш впізнаваними. Замовники в захваті, і це головне. Планування. Бренди представлені в проекті, хол оздоблення.
фарба дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, Сант'Агостіно, інженерна дошка, барлінек, меблі, вішалка, порада, банкетка, сморелакс, освітлення, накладні світильники, підвіс Саїнт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Ла Фабріца Цастле, змішувач, Фантіні, Рюбінетті, сантехніка, унітаз, Віллеро і боче, раковина, роца, освітлення, накладні світильники, Суббра, Рестораціон Гардваре, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, мармур, Біанцо Царара, трид-мозаїка, Лантіц Солоніал, підлогове покриття, керамограніт, Сант'Агостіно, інженерна дошка, барлінек, меблі, диван Дітрі, Італія, стільці, Молтеніц, стіл, Елвіс, Саттелан, Італія, журнальний столик, Слесіцон, крісло, Воодді Десі. Освітлення, накладні світильники, люстра, лінції, Аделман Студіос, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, терасна дошка, голжов меблі, крісло Вінотті, столик, Зара Гоме, освітлення, накладні світильники, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, шпалери, валдецо, підлогове покриття, інженерна дошка, барлінек, меблі, ліжко Дітрі, Італія, столики, Зара Гоме, килим, Довлет Гоюсе, освітлення, накладні світильники, люстра, Артеріорс, бра, Водді Десін, дитяче оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, інженерна дошка, барлінек, меблі, ліжко, столик, сосморелакс, килим, Довлет Гоюсе, стілець, лофт концепт. Освітлення, трекова система освітлення, душова кімната, оздоблення, керамограніт, брасарогарнітур, віллеруєбоч, змішувач, Фантіні, Рюбінетті, сантехніка, унітаз, віллеруєбоч, раковина, роца, освітлення, накладні світильники, постирочне оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, Сант'Агостіно, освітлення, накладні світильники. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.